Ой-ой-ой.
Бачиш, що це тут?
Де тут?
Зараз ми будемо проходити. Побачимо. Ми є на вулиці?
Чого, чогось я стісняюся.
А?
Стісняюся.
Мама, що ми тут будемо?
Ні, зайчик, ми йдемо на вулицю.
Ого, які є дивани дось.
А там басейн.
Нічого собі. Ого. О, Нікіта знає хлопчика. Бо яка вода класна. Ой, ой, яка вода переливається, глянь. О, це вже баба Света.
Мама, не лучше чи
Взяла добре, що взяла ще другого купальника, ну та й таки був маловатий, це вже добре. І взяла собі здільного у горох, чорний білий горох дуже нравиться. Ну, то став великий у попі. Спадає, як намочиться, то вже буде таке, знаєте, нашарешене.
Мама, если где-то лестница була, то там.
Ой, господи. То я вже вділа такого роздільного. Такий сякий дай. А я буду в цьому. Така сіточка взяла ще маєчку. Ух. Ух, як далеко. Якісь лабіринти. Я не сп... Я не справлюсь.
Ой.
Чого? Похолодало, да? Баба хоч. І ще? Ого. Ого. Ого.
Спускаємося до самого верха.
Інтересно, кстати, дуже. Як людина нічого не бачила, виросла в лісі і далі своє життя проводить у своєму любимому лісі, то для мене це, знаєте, як ото десь, не знаю, з луни. Доць, я як ото з луни звалилася.
Я А ми тут сюди.
Да.
Воно ще в Турцію поїду, приглашають, шанс є.
Ідемо, ідемо.
Я тільки що не доїду, два, за два дня можу, можу померти. Ох, важко дихати.
А це ми будемо проходити через ресторан.
Боже, Боже, яка красота тут.
Да, ну він зараз закритий, не працює.
Мама, нам даже куда сюда?
Ні, вниз.
А ми?
Диви, коване яке. Слухай, то ми ж ідемо вже, ми таки по цих лабіринтиках нехороший кілометраж пройшли.
Тут кухня працює, можна замовляти.
А як же вона працює, як тут нікого нема?
Ну, сам ти працює, бо все ж сам.
А,
Нікіта, що ти робиш?
дуже гарно, дуже гарно,
Мама, а тут буде.
Що?
дуже гарно.
А тут?
Нічого собі. Все, не буду знімати, бо там людей, да? Я щось так стісняюся, боже, як... я як дікар якийсь. А можна, щоб менш людей було? Мені таке не подобається, треба, щоб лі... як у я в лісі. Ой, у лісі, на узліссі, Света ягоди брала. Дякуємо, мої дорогенькі, за підтримку. Мені, звісно, приємно. Не всі такі люди, але все одно є добрі і більше добрих. Нічого, переживемо. Я зразу то вже боліла і плакала, і стан такий був, оце всіх таких, знаєте, людей. А зараз якось хоч трохи росте актив. Я не знаю, напевно, не можна досі.
Що сумки, сумки з грошима.
Чо, що? Якщо чесно, не треба було брати.
Що?
Не треба було брати. Ми таке зробили. Треба було досі. Мені треба було в шльопках. Як я пану зробила?
Ой.
Телефон мокне. Боже, тут хоч холодочок, тут класно.
А ти ми поки
Я плавать.
Тут класно.
Мама, ми поки що.
Я пішов туди.
Ти захочеш, то он пойдеш на сонечко. Ти і так хорошо загорівша, дуже хорошо.
Ти куди пішов? Нікіта, як же ж сам?
А як же сам?
Що робить з цими сумками?
Чого ти не підказала?
Мама.
Доць, красунька моя ти. Ой, да?
Данечка, трошки, да.
Ой, да? Ой, як тут добре, це для мене.
Да, мені теж подобається, коли небагато людей.
Да. Що?
Не жалієш, що ти?
Ну, звісно, не жалію. Чого ж мені жаліти? Ти що, така красота побачила? Я думала, що сюди приходиш, да зразу прийшов, на дворі там каса, і там яка річечка, ставочок. <laughs> Нано?
Мама, я ще свисне.
Та не свисне.
Ну що, де ж тут нашу? Покидали там?
Бабушка Света гарна. Іди до бабушки Света.
Мама, ми покидали чуть одежу і все. Я так покидав цю одежу.
Нормально чи
Да.
Боже, яка чистюсінька вода гарна. А нашу ж кепку цю взяла? Куди ж кепку?
Мама, я піду в горки той скачу.
Що, туди йдемо? Ще глибше.
Оце дорослим теж мон? Ні, не знімай тебе ж. Чесно. І де будеш ти, то вітрем.
Мама.
Ти не це не бойся. Якщо що, то стреш і все. Одріжемо там, поставляємо. А тут не, не скользко дось?
Мама.
Чи?
Ні, ну треба обережно ходити.
Мама.
А, ідеш зі мною?
Я
Боже, це така благодать, я вам скажу. Яка це благодать?
Я тебе буду ловити.
Приходьте. Поняли, що робить? Це взагалі красота яка взагалі. Данечка, давай ще. Що таке?
Іду. Телефон не намочила? Мама, ти знімай.
Ні.
Ти які все сніжаю. Да, зараз іду. Даня, як ти тільки що танцював? Данюш.
Десь ведуть мене показати ще щось. Це доросла горочка, це...
Не, я не
Данюшечка, я не розгойдався. Що таке?
Десь наш Нікіта, Данюшка, там.